Усе для нього: підстрижені кущі, відремонтований клуб та навіть майданчик для гвинтокрила. Села з Черкащини на генеральному прибиранні, бо до них приїде президент. Принаймні місяць тому під час розмови з країною Віктор Янукович пообіцяв завітати на гостину до фермера з села Шарнопіль. Майбутнім маршрутом першої особи держави проїхала Олена Гайван.
Траса Київ-Одеса, з'їзд до села Шарнополя. На повороті бригада працівників автодору із пилками. Вони вже протягом тижня розчищають узбіччя від хащів та сміття, бо саме тут, кажуть, має завертати президентський кортеж.
Да, має їхати.
Це наш участок дороги, ми просто наводимо порядок.
Ну ви далі поїдете, там теж прибирають. Там села прибирають, сільські ради прибирають. Да.
Далі за маршрутом село Литвинівка. Навколо кожного подвір'я прибрано, хащі вирубано. Баба Ліда каже, так наказали у сільраді.
Кажуть, буде їхати десь на монастирище він. О, да. То мають, я знаю, ось бачите, поприбирали трохи там, порозчищали, і там коло дороги, і там поприбирали.
Селянин Петро громадить граблями суху траву і розмірковує.
Немає в нас хазяїна в Україні, та й все. У нас тільки як президент їде, значить, повинні бути порядки везде. Все. А так порядків немає.
Придорожна крамниця у селі Житниках. Троє чоловіків фарбують її стіни та вікна. Продавчиня Валентина Миколаївна чекає на покупця з Києва. Сподівається, асортимент президентові сподобається.
Все, що він у нас захоче. І рис у нас є, і кукурудзяна, і вівсяна, і пшенична, і горохова, і ячмінна крупа у нас є зараз.
Єдине, каже жінка, гречки у їхній крамниці немає. Проте знає, де крупи є.
Ну, туди, де президент має приїхати. В газеті ми чули, що читали, що там є гречка.
По скільки?
Ну, по три сорок.
На узбіччі біля села Пугачівки бригада людей із сокирами. Вони тут зранку до вечора працюють за сорок гривень на день. Хочуть побачити президента.
Ми б йому предложили сокиру, щоб поцюкав разом з нами. Да. За п'ять рублів цілий день цюкать, то хай би знав.
В'їзд у село Шарнопіль. Кілька день тому тут звели нову автобусну зупинку. Її лишилося дофарбувати. Це село – кінцевий пункт президентського маршруту. До Шарнополя Януковича запросив місцевий фермер. Це центр села, сільська рада, будинок культури. А відтепер ще й майданчик для гвинтокрила. Його спорудили на місці колишнього пустиря. Мають завершити за кілька день.
Це має президент приїхати та й площадку роблять, бо він вертольотом приїде.
Вийде з гвинтокрила й одразу на сцену.
Це актовий зал.
То якийсь концерт буде тут чи ні?
Ну, тут буде, буде президент. Ну подивись сюди. Люба, Люба!
Бригадир Микола Ількович каже, у тутешньому будинку культури ремонту не було років зо двадцять.
Ото як дощ іде, то так само і вода біла сюди капала.
Відтепер у клубі буде і новий дах, і нова стеля, і нові стіни. За вказівкою обласних посадовців у районному бюджетові навіть гроші відшукали. Щоправда, замало.
Тут же ж і губернатор, все були. Ну просто що мало, мало коштів, нема звідки це брати.
А скільки, ви кажете, виділили коштів?
вісімдесят.
Е, чого, вісімдесят тисяч? Mm. Так а вистачить цього?
А треба, треба двісті шістдесят.
Угу. Це за районний кошт?
Це за районні кошти, так. Да.
Саме цей будинок і має відвідати Янукович. Тут мешкає Георгій Паламарчук, фермер, що насмілився запросити президента на гостини. Згадує, як готувався до розмови із президентом.
Ми чекали довго цієї черги, на морозі ми стояли, тому що мали нас так з'єднати в одне время, тоді друге, але там були перериви. То чекали ми, мабуть, дві години з половиною.
Я маю невелике фермерське господарство. Керуючись нагодою, хочемо запросити вас в гості до нашої родини. Думаю, що ми з вами зустрінемося.
Георгій, адресу тільки мені дайте, щоб я знав, куди, куди їхати в гості. Сало знайдеться з цибулею.
Я думаю, що знайдеться не лише сало з цибулею. Фермери в нас люди зажиточні.
Обіцяв нам приїхати, то, мабуть, приїдемо, ж не знаємо.
Януковича тут чекають усією багатодітною родиною Паламарчуків. Кажуть, з'явитися він може з дня на день. Село Бузівка за десять кілометрів від маршруту президента. Метушні жодної. Ландшафтним дизайном ніхто не переймається. Президента готові зустріти і без генерального прибирання.
Нащо ту показуху робити? Хай їде дивиться, що робиться в цих селах.
Хай не з- об'являють, що він приїде, а хай приїде просто і подивиться по цих селах.
Зарплати помагай. А як ти що роблять і...
Олена Гайван, Тимофій Кощій, Черкащина, програма «Вікна», С Т Б.